Отож, доброго ранку ще раз і доброго ранку нашому гостю. У нас вже є в студії Вадим Красноокий, лідер гурту Mad Heads. І одразу проанонсую, що 5 червня буде концерт ваш в клубі столичному «Гоголь Борделло» о 21-й. Хто хоче, приходьте. Сьогодні у нас такі не дуже приємні новини, тільки Андрій з Богданом якось трошки розрядили атмосферу, тому що не знаю, чи стежиш ти за тим, що відбувається сьогодні, прикордонників там штурмують наших на Луганщині. А ти взагалі стежиш активно за тим, що відбувається?
Ну, по-перше, всім привіт, доброго ранку. Ну, звичайно, не стежити за подіями неможливо. Я намагаюся робити це тепер через раз, тому що коли я от не заздрю журналістській професії зараз, тому що так багато поганих новин, що можна просто не виходити з депресії. Але принаймні я раджу людям, які не дотичні до цього з професійної точки зору, все-таки випуски новин через раз пропускати, тому що переключатися на щось позитивне, щось в особистому житті. Тому що нам в цій ситуації однозначно потрібен оптимізм. Чим гірша ситуація, тим більше ми повинні всередині себе налаштовуватися на щось хороше.
Мені здається, що ми після всього, що пережила Україна в останні півроку, ми якимись такими трохи стали сухарями.
Я впевнений, що ці події вплинули на кожного і багатьом, багатьом потрібна психологічна допомога. Разом з тим, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. І я думаю, що в масштабах країни нас точно не вб'ють. Значить, що ми повинні стати сильнішими і робити висновки із усіх цих ситуацій, вивчати уроки новітньої історії на своїй шкірі власній. І у будь-якому випадку оптимізму не втрачати.
Ходив на вибори?
Обов'язково.
Завжди кожного року, бо якось цього року всіх запитую і кажуть, що такий сплеск якоїсь активності політичної у народі. Багато людей, які багато років не ходили на вибори, вони цього року пішли, бо вірять, що зміниться.
Ну, це зрозуміло, тому що не тільки питання в тому, що вірять, що зміниться, а в тому просто, що набагато більше людей готові робити бодай щось для своєї країни, для суспільства, а не тільки для себе, тому що в цій ситуації це стосується кожного.
Кліп на композицію Mad Heads «Україна – це ми» Громадське крутить уже довго, ну, відколи пісня з'явилася, насправді. А Україна, ну, це завжди була ми. Як думаєш, щось змінилося якимось чином? Ми, ну, і ти вже сказав, що змінилося, зокрема, як українці змінилися? Ну, обличчя України після того всього, що стало.
Насправді змін дуже багато. Тобто, і я думаю, що багато хороших змін відбувається. Саме тому, що люди перестають бути байдужими, люди готові підтримувати один одного.
Життя за свою країну. І я думаю, що рік тому навіть багато хто, хто тепер налаштований патріотично, був просто індиферентний до всіх процесів таких, які відбуваються. Ну, тобто спільний, реальний ворог згуртовує націю, і в цьому є позитив однозначно. Звичайно, хотілося б все-таки вирішити все мирно. Ну, це вже не вдалося, але принаймні без якихось масштабних бойових дій обійтися.
Це вже неможливо.
Я думаю, що нам того, що вже сталося, достатньо для того, щоб і стати сильнішими, і стати свідомішими, і добре зрозуміти, що наше життя, воно в наших руках. Ніхто, ніякий ні президент не вирішить за нас, нашої країни, чи <laughs> тим більше іншої країни, краще цього просто не допускати. Будь-яка влада, яку ми обираємо, ми повинні вчитися контролювати її, привчати політиків до того, щоб вони були підзвітними. От. А політики інших країн, звичайно, будуть намагатися завжди впливати. У всіх великих гравців міжнародних будуть інтереси, тому що Україна – це дуже ласий шматок. І ми до цього теж повинні привчатися. Ми не можемо жити в вакуумі, ми живемо в реальному світі. І от в тих умовах, які є, треба кожному робити те, що він може.
І робити це з оптимізмом. Я сподіваюся, ти нам сьогодні трохи додаш цього оптимізму. Вадим Красноокий прийшов до нас із гітарою.
Ну от да, моя <laughs> справа – це оптимізм. Я думаю, що раз ми вже почали, згадали цю пісню, то тепер я її виконую от в такому варіанті, просто акустичному. Я на світі край багатий, щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна у мирі і любові до своєї землі. Україна – це ми. Я на світі край багатий світлими серцями, сильних рук голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна у мирі і любові до своєї землі. Україна – це ми.
Я на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна – це ми. Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна – це ми, Україна – це ми, Україна – це ми, Україна – це ми.
Так, ми всі це Україна і громадське теж. Там ви бачили нашу Кіру, випускового редактора, вона завжди дуже активно танцює, коли в ефірі у нас цей кліп, і зараз вона теж не стояла і <laughs> підтанцьовувала. Мені здається, що такі події завжди в людях творчих, от якось по-особливому щось в них в душі відбувається.
О, я думаю, що відбувається в душах у всіх людей, а люди творчі, вони просто вміють це показати в своїй творчості. Тобто воно проявляється в творчості, і таким чином всі можуть побачити і впізнати те, що відбувається в усіх.
Що зміниться в мистецькому житті України після цього? Я не кажу про якісь буквальні речі, що в нас зараз з'явилося багато фото, якихось кіно знімали, що там музиканти писали пісні, а от те, що конкретно, буквально не пов'язане з, там, не тексти про цю революцію, яка відбулася, а от в якомусь глобальнішому плані.
Я, до речі, жодної пісні не написав нової під час революційних подій.
А ця пісня?
Ця пісня була написана, насправді, ще декілька років тому. Вона просто зараз, у мене так буває, періодично буває, тобто пісні пишуться ніби як наперед. І я ще не знаю наперед для чого. От ця пісня коли написалася, я просто хотів, я шукав національну ідею своїми словами, <laughs> скажімо так. От, і вона вийшла трошки, як здавалося, на той момент, можливо, трошки запафосно. А от тепер я розумію, що за кожне слово готовий відповідати, і що все те, що в цій пісні іще не є реальністю, ми повинні реальністю зробити.
От. А стосовно пісень під час революційних подій, то з'являлися ідеї, з'являлися якісь такі імпульси, поштовхи, задумки, але поки я починав їх перетворювати на пісні, відбувалося щось нове, і вже був зовсім інший настрій. Ну, а інколи просто була депресія, правду скажу. От я зізнаюся в тому, що у мене, можливо, так вперше за дуже багато років був дуже <laughs> низький рівень духу.
Напевно, тоді, коли вам довелося
І мені потім доводилося себе, ну, штучно якось піднімати, накачувати гарним настроєм, просто за допомогою навіть фізичних вправ, наприклад. Тобто я просто заганяв себе в спортзал, коли я більше вже нічого не міг робити. І там робив просто фізичні вправи якісь для того, щоб потім відчути себе інакше вже морально.
Ти згадав про національну ідею. Є в нас національна ідея?
Я думаю, що вона зараз формується. Ну, звичайно, є якісь стандартні речі, там, державність, соборність, незалежність. От, але я цією піснею хотів трошки більшого досягти. Я хотів зрозуміти, хто ж такі українці і що таке Україна. При тому, що ми справді різні, і при тому, що є багато різних особливостей в різних регіонах. От і те, що мені вдалося, в коротких куплетах, яких все рівно вийшло аж 4, це забагато для пісні, ну. <laughs>
Ті, хто зараз на Донбасі воюють або висловлюються і там підтримують, якщо не зі зброєю, то просто словами незалежність, федералізацію, Донецьку Народну Республіку, це теж українці. Це люди, які, в принципі, жили довгий час на території України. Це теж Україна.
Там це різні люди. Я думаю, що не можна отак всіх взяти під один грібінець. Є заслані козачки, ми ж розуміємо це прекрасно.
Ну, я зараз не кажу про тих, які про найманців.
Є відверті покидьки, які просто вміють вбивати людей і вміли робити це раніше. І зараз їм представилася така можливість, їм дали зброю і платять гроші за це. А от є, очевидно, що є жертви пропаганди, тому що ми розуміємо, що постріли із Останкінської телевежі – це страшна сучасна зброя, і люди цілого Криму, наприклад, добровільно віддалися в іншу країну, і при тому, що зараз там пусті пляжі і туристичний сезон, очевидно, не відбудеться, вони вже несуть великі матеріальні збитки, а ціни дуже високі, то вони все ще знаходяться в ейфорії і все ще думають, що їх взяли до раю. І, на жаль, потім буде дуже болісно прокидатися. Ну, от така от сучасна зброя. Можливо, в чомусь це є і плюс, тому що вона більш гуманна, можливо, порівняно з тим, що відбувалося в ХХ сторіччі, коли люди гинули мільйонами у війнах. Зараз все-таки обходиться якимись локальними конфліктами військовими, але тим не менше це війна, тим не менше це зброя, зброя, яка впливає на мізки людей. Так що вони добровільно готові там проситися до іншої держави або брати зброю і стріляти в свою ж армію. Але на Донбасі багато інших людей. В нашій групі тромбоніст із Сєвєродонецька, він постійно на зв'язку із своїми рідними, у нього там рідня по всьому Донбасу. І його враження, що більшість людей підтримували Україну від самого початку, а ті, які не підтримували, уже давно про це шкодують. Тому що ті самі бойовики позабирали там, ну, у кого машину забрали, у кого там магазин розваляли. От, тобто там просто там багато анархії відбувається. А від цього не добре нікому.
Як говорити з людьми оцих, які поглинуті пропагандою російською? От я про що кажу, насправді в багатьох із нас, і в мене, зокрема, там є родина, є в Росії, в когось є на Сході, яких поки що ще не вдалося переконати, з якими взагалі важко якось встановити, налагодити контакт для діалогу. Багато українців втратили контакт із своїми рідними, друзями, ну, через оці от політичні непорозуміння. Але якщо це рідні люди близькі, все ж таки треба якось жити і якось знаходити якісь спільні теми. Як ми тут вже якось Олега Покальчука хтось запитував, соціальний психолог, як говорити, як знаходити контакт. На твою думку, як потрібно повертати це спілкування, ці контакти, які багато років вони були, але тут от так от їх взяли і розірвали. Але треба жити. Як? Про що говорити? Як переконувати?
Я добре розумію, про що ти кажеш, тому що якраз днями сперечався зі своїм давнім другом, який живе в Санкт-Петербурзі, який, в принципі, ну, там, він не фанат Кісільова, він читає інформацію в інтернеті, він читає українські сайти, там до російської перекладено, і ніби як переконує себе, що намагається шукати об'єктивну інформацію. Насправді ж він знаходить інформацію все рівно ту, яка вставляється добре в російське інформаційне поле, і в основному займається тим, що шукає спростування різної інформації, поданої з України. І от мені показує, от у вас тут збрехали, от у вас там збрехали, заплющуючи очі на те, що на російському телебаченні взагалі жодного слова правди не звучить. І коли, зрештою, я перестав з ним сперечатися, тобто я просто хотів розібратися, що от у людини в голові. Тому що ми друзі, і нам особисто між нами нічого поганого, ну, не може бути. І ми це обоє прекрасно розуміємо. І ми намагалися знайти порозуміння, але, чесно кажучи, так його і не знайшли. Тому що, ну, просто ми живемо в різних реальностях. І це, от ми спілкувалися, а він жаліється, що там 90% людей, з якими він з України спілкувався, вони просто зараз там знаходять для нього тільки слова «рашка», «путлер» і щось іще, і це йому образливо, і далі і він каже, звідки стільки ненависті? Я кажу, ну чекай, ну твоя країна веде з нами війну. Ні, це не так. Ну як же не так? Давай візьмемо факти, які ти визнаєш, і співставимо їх. От маленька купка людей на Донбасі має прекрасну зброю, забезпечення і протистоїть регулярній армії. Нехай там, можливо, не дуже треновані, але це регулярна армія. Тобто вони там самі по собі бунтівники. Це можливо так, щоб так довго ці бойові дії продовжувалися.
Вони там самі по собі, ти вважаєш? Ну, можливо, їх там Янукович фінансує. Ну, Янукович же у вас на території, чому <laughs> він там у вас розгулює? Він же ж злочинець. Давайте сюди його. Ну, от, тим не менше, дуже важко. Спільну мову знаходити дуже важко. Але нам для початку треба зі своїми громадянами <laughs> порозумітися.
Собрати.
І я думаю, що все-таки от в цій ситуації, яка тепер відбувається, основний консенсус повинен будуватись довкола миру. Ніхто не зацікавлений в тому, щоб людей вбивали і калічили. Ніхто. Ну, окрім найманців, які за гроші воюють. І тому треба шукати можливості бойові дії якось припиняти. Хоча зрозуміло, що якщо там є справді злочинці зі зброєю, з ними не можна домовитися.
Ну, ми будемо завершувати, насправді, і, звичайно, що хочу, щоб ти ще щось на кінець нам заспівав, але перед тим зараз я просто хочу сказати, що наші глядачі не забували, що у нас насправді є новини тепер в ефірі Громадського, і ці новини у нас щогодини, о першій, починаючи з 13:00. От, і на сам кінець ми вам покажемо на НСК «Олімпійський» розмістив у себе виставку «Музей досягнень двох легендарних боксерів». Ідея такої виставки, ну, братів Кличків, звичайно, ідея такої виставки належала фан-клубу Віталія та Володимира Кличків, і брати, в свою чергу, залюбки її підтримали. От, в музеї можна побачити 15-хвилинний інтерактивний фільм «Історія однієї мрії», експонати зібрані фанатами по всьому світу, а також спеціально передані Віталієм та Володимиром унікальні трофеї, чемпіонські пояси, олімпійські медалі, рукавиці. От, і вхід до музею безкоштовний. Ми вам покажемо відео із цього музею і також покажемо на завершення ще фільм «Вавилону 13». Наші друзі розпочинають цикл фільмів, які розповідають про громадську активність українців за кордоном. Портрети звичайних українських іммігрантів в вирі американської буденності. От один із таких сюжетів пропонуємо вам переглянути сьогодні на завершення ранкового ефіру Громадського онлайн. От це все після того, як Вадим Красноокий з Mad Heads ще нам заспіває.
Ну, я обов'язково заспіваю, і разом з тим я хочу запросити ще раз на концерт, який відбудеться 5 червня в Києві, в новому клубі на вулиці Шота Руставелі, який називається «Гоголь Борделло». Можна знайти інформацію в соціальних мережах, знайти мою сторінку, там сторінку групи. Я хочу сказати, що ні в якому разі не треба замикатися тільки з новинами, ще раз на цьому наголошую. Ми подолаємо всі проблеми, якщо будемо в це вірити, якщо будемо знаходити в собі сили. А для цього обов'язково навіть в найскрутніших ситуаціях треба штучно собі навіть піднімати настрій. Дуже допомагає зустрічатися з іншими людьми, спілкуватися, бути разом. І от для цього концерти, можливо, зараз не зовсім час для великих концертів, але на якихось таких маленьких зустрічах. Це, мені здається, воно повинно допомагати. Я відчуваю це на собі, я відчуваю це на людях. І той концерт, який буде, він унікальний тим, що я буду там взагалі сам. Це акустична програма, і це прем'єра в Києві. Такого ще не було ніколи за 23 роки моєї сценічної діяльності.
Ага.
Загалом я просто під гітару, як правило, співаю для друзів. І, відповідно, всі люди, які туди прийдуть, я їх так і буду сприймати. От, вони почують пісні мої улюблені, старі, нові, чужі пісні, які мені подобаються. От в такому незвичному виконанні, і це буде дуже близьке спілкування. Тому приходьте.
5 червня, Гоголь Борделло на Шота Руставелі.
Тобто те, що ви навіть знаєте і чули, буде звучати якось інакше. Наприклад, от так. На краю села хатина, загляда в вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко, вийди, мила, на озерце, бачити тебе я мушу, ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Ну і, звичайно ж, ця. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Допоки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.